Квест – це одна із нових і активних форм роботи з дітьми. Тому організатори творчо підійшли до реалізації заходу і визначили всі етапи гри у вигляді п'яти тематичних станцій, таких як фізична, евакуаційна, протирадіаційна, медична та протипожежна. Долаючи кожну з них, діти не тільки повинні були показати свої знання елементарних правил поведінки в екстремальних ситуаціях, а й демонструвати практичні навички надання допомоги постраждалим. На першій станції школярі підтверджували ті якості, які притаманні людям мужньої професії рятівника. Це відвага, швидка реакція, відмінна фізична форма, уважність, сміливість, бажання допомагати людям. Далі діти показували уміння, як себе вести під час надзвичайної ситуації у відповідь на сигнал «Увага всім» та знання, що дають можливість захиститися самому і врятувати інших людей. Сміливо накладати імпровізовані шини, проводити непрямий масаж серця і штучне дихання роботу-тренажеру. Діти практикувалися на медичному етапі. А найбільший інтерес у школярів викликав етап протипожежний, де діти практично відпрацьовували свої набуті знання та вчилися разом із рятувальниками користуватися вогнегасником.
Сьогодні у нас відбувався захід квест «Ми за безпеку». І ми дуже багато чого дізналися про радіацію, про медицину, пожежі, спортивна частина була.
Також у рамках місячника школярі підготували виставку малюнків на тему «Зробимо життя безпечним», з яких два найкращих були відібрані для участі в обласному етапі конкурсу на найкращий малюнок.
В виховному просторі нашої школи питання формування учнів навичок безпечного перебування в закладах освіти, вміння прийняти правильне, єдине правильне рішення в критичній ситуації, вміння убезпечити себе і своїх ближніх у такий наш непростий час займає дуже чільне місце. Тому дуже серйозно педагогічний колектив школи працює саме над удосконаленням викладання такого предмету, як основа безпеки життєдіяльності. І дбаємо, щоб позакласний простір школи теж був змістовно наповненим заходами саме такого спрямування.
Така форма проведення профілактичних заходів в області набирає все більших обертів. А все тому, що школярі в доступній ігровій формі можуть не лише ознайомитися з теоретичним матеріалом, а й закріпити отримані знання на практиці.